Основні рекомендації безпеки під час прогулянки у лісі. Підготовка до подорожі у лісі. Повідомте про те, куди ви збираєтесь. Якщо поблизу нікого немає, залиште записку з повідомленням: дата, час відправлення, кількість людей, що йдуть разом з вами, напрямок подорожі і приблизний час повернення. Візьміть собі за правило перед мандрівкою чи походом до лісу подивитись карту або хоча б намальований від руки план місцевості та запам'ятати орієнтири. Одягніть зручний одяг та взуття. Вони повинні відповідати місцевості та погодним умовам. Запам'ятайте, погодні умови можуть змінитись дуже швидко. Переконайтесь, що все ваше спорядження у доброму робочому стані. Якщо ви сумніваєтесь брати ту чи іншу річ, пам'ятайте, зайва вага буде вам заважати. У лісі. Встановіть між собою сигнали, щоб не загубити один одного у лісі, особливо на випадок несподіванок. Запам'ятовуйте орієнтири під час руху у лісі. Щоб не заблукати, лишайте примітки. Без орієнтирів людина в лісі починає кружляти. Виберіть місце для вогнища та обладнайте його. Ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Непогашене вогнище може бути причиною лісової пожежі. Ніколи не пийте воду з річок та озер. Найбільш надійні джерела води – струмки. Поблизу місць, де ви побачите мертвих рибу чи тварин, взагалі не можна навіть мити руки. Будьте обережні. У лісі може бути болотиста місцевість. Обходьте її. Болотною водою також не можна користуватись. Поблизу болота, як правило, водиться багато гадюк. Пам'ятайте, збирати можна тільки ті гриби та ягоди, які ви добре знаєте. Щоб уникнути отруєння грибами, ніколи не куштуйте сирих грибів. Ніколи не збирайте гриби та ягоди поблизу транспортних магістралей. Навіть їстівні гриби в тих місцях отруйні. Уникайте диких тварин. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути і лось, і олень, і лисиця. У людей і тварин близько 150 спільних хвороб.
Тварини нападають на людину, якщо вони поранені, перелякані несподіванкою або захищають своє потомство. При явно агресивному поводженні тварин можна використовувати як засіб захисту вогонь або стукати палицею об дерево. Уникайте додаткових неприємностей з тваринами, особливо у нічний час. Ніколи не залишайте їжу у вашому наметі або поряд з місцем вашого відпочинку. Краще покладіть її на дерево. Недоїдки їжі закопайте подалі від місця відпочинку. Будьте обережні при зустрічі зі зміями. У випадку зміїного укусу терміново видавіть з рани краплі крові з отрутою та висмоктуйте впродовж півгодини, весь час спльовуючи. Цього не можна робити при наявності ранок на губах та у роті. Потім необхідно накласти щільну пов'язку вище місця укусу та негайно дістатись до лікарні. В лісі багато кліщів, які можуть причепитися до тіла. Якщо вас укусив кліщ, треба не пробувати виколупувати його, а якнайшвидше дістатись до лікарні. І якщо ви опинилися біля поламаних дерев, не затримуйтесь. Вони спираються одне на одне і можуть впасти, особливо під час вітру. Не ховайтеся під високими деревами та не залишайтеся на галявині під час зливи з блискавкою, бо блискавка може вдарити у найвище місце. Якщо ви заблукали у лісі, зберігайте спокій та уникайте паніки. Якщо ви панікуєте, думати логічно неможливо. Негайно зупиніться і присядьте. І не робіть більше жодного кроку, не подумавши. Думати можна тільки про одне – як дістатись того місця, звідки починається знайомий шлях. Пригадайте останню прикмету на знайомій частині шляху і постарайтесь простежити до неї дорогу. Якщо це не вдасться, пригадайте знайомі орієнтири, найкраще залізницю, судноплавну ріку, шосе. При відсутності знайомих орієнтирів, стежок і доріг виходьте до води, униз за течією. Струмок виведе до річки, ріка – до людей. Якщо орієнтирів немає, залізьте на найвище дерево. Погляд з висоти допомагає краще зорієнтуватись.
Правильно користуйтесь вогнем. Він є одним з основних засобів виживання в лісі. За допомогою вогню ви можете зберегти тепло, сушити одяг і подавати сигнали. Завжди тримайте сірники у водонепроникному пакеті. Уникайте переохолодження. Воно трапляється, коли людина не звертає уваги на холод та не має відповідного одягу і захисту. Використовуйте навички та вміння будування схованок, навіс, намет тощо. Або користуйтесь природними печерами. Це допоможе виживанню в лісі, забезпечить вам захист і тепло. Бережіть та ощадливо використовуйте воду. Вона більш важлива для вашого виживання, ніж їжа. Пам'ятайте, куди б ви не пішли і де б не перебували, ви можете опинитись у екстремальних умовах. Тому знайте приблизно свій шлях мандрівки. Майте при собі засоби визначення напрямків сторін горизонту. Майте одяг, придатний для будь-яких погодних умов. Майте достатньо їжі, води, сірників, речей та засобів для захисту.